Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні у нас останній підсумковий тиждень наших стартів різдвяних, які організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І зібрала таку цікаву команду своїх однодумців, в'язалочок, і ми всі разом гарненько простартували. Було у нас п'ять тижнів стартів. Кожен розпочинав яку, якийсь один хоча б старт, і вже в підсумках ми покажемо, хто готові роботи, хто свої просування, в кого як вийде. Перелік всіх дівчаток, які брали участь у цьому спільному проєкті, ви знайдете в описі до даного відео. Також, дівчатка, я вирішила стати спонсором цього проєкту, і сьогодні буде у нас розіграш. Про це я розповім трішки пізніше. І так, розпочнемо по порядку. Перший старт свій я розпочинала в'язати капор і шкарпетки для сина. І так, дівчатка, я тут наприкрашала вже таких сніжинок у нас випало. І так, дівчатка, капор у мене готовий, ви вже могли його бачити, я робила на нього коротенький огляд, опис. Я його ношу, він мені дуже подобається. В таку безвітряну погоду просто незамінна річ. Звісно, є недоліки, про які я вже говорила, і я думаю, що наступний мій капор, а можливо, я ще придумаю і цей перев'язати. Я така, що сьогодні можу вирішити, що не перев'язувати, а завтра придумаю перев'язати. <laughs> От, то я вже трішки по-іншому буду до цього підходити і трішки по-іншому буду робити деякі ось тут заокруглення, наприклад, кулісочку цю ось буду трішки по-іншому. Ну, це все, знаєте, приходить з досвідом. Я поки, як ото кажуть, своїх шишок не наб'ю, то все треба пробувати, все приходить з досвідом. Що мені найбільше в капорові подобається, ой, вибачте, дівчатка, трушу вас, це ось ця частина. Тобто не потрібні ніякі шарфи, не потрібні ніякі джемпера з високими воротниками. Незамінна річ. Оця ось штука, я її просто обожнюю. Звісно, він трішки продувається. Було б класно, якби це був він подвійним. Ну, але є, що є, тому ношу так. Але вже ідея появилася для перев'язування. Ну, нічого, дівчата, поки що ось такий старт. І ще у мене були шкарпетки для сина. Я вставлю сюди фото, тому що я з нього їх просто не можу зняти, навіть випрати. Закохався він в ці шкарпетки і попросив ще одні, щоб я йому зв'язала. Так що Так що буде він ще з одними шкарпетками колись, як дов'яжу. Так, це у мене був перший тиждень таких стартів, і у мене за перший тиждень дві готові роботи. Далі, Далі у мене я розпочинала в другому тижні стартів гольф для себе та шкарпетки собі. Ой, дівчата, шкарпетки собі. А я ж то в них зараз не буду вже знімати, я вам просто вставлю фото, бо якось трошки неетично, я їх <laughs> забула трішки, що вони на мені. Ну, нічого, я вставлю вам фото, ви подивитеся, я їх активно ношу. Вони мені дуже подобаються, дуже теплі, зручні. Ну, я задоволена цією пряжею. Це мої перші шкарпетки з Alize Superwash. Я взагалі з неї розпочала в'язати тільки в цьому році, про неї дізналася і розпочала в'язати з неї тільки в цьому році. Чому я раніше про неї не чула? Ну, мабуть, тому що я мало чула і про українських в'язалочок, все, мабуть, тому. Тому шкарпетки для себе готові в активному використанні. А, дівчатка, гольф, який я розпочинала, я його розпустила. Чому я розпустила його? Мені сподобалося, як я вив'язала горловину. Я вирішила в'язати вперше реглан погон, розрахувала, розпочала в'язати. Дуже гарно в мене там лягали прибавочки. І потім, дівчатка, оці всі вимкнення світла, і в мене не було часу. Я, тоді я хоча б там, знаєте, по рядочку, по два в день я старалася уділити часу трішки, щоб просто от взяти і, скажімо так, пройти цей процес невеличкий, так? Тому що він довгий, він такий дрібненький, але коли почалося вимикання світла, процес темний, я не змогла цього робити, і вже захопили мене інші процеси. І тому я, дівчатка, коли сіла ось буквально на цих вихідних щось продовжувати в цьому, я забула, як їх робити, ті прибавки, я декілька разів розпускала те, що в'язала, і я вирішила себе не нервувати і не мотати цю пряжу, я її просто, <laughs> просто розпустила все і буду розпочинати щось знову. І так, дівчатка, продовжую далі. Шкарпетки ви мої побачили. Четвертий старт – це була сніжинка і шкарпетки для Зе Се У. Сніжинку ви бачите перед собою. Можливо, хтось не бачив, я зараз покажу вам трішки її. Ось така красунька, здається, це вона вийшла. Наче я цю заявляла, <laughs> дівчатка, не пам'ятаю, та ні, цю ж таки. Так, сніжинка у мене є готовою роботою. І шкарпетки для Зе Се У я, звісно, вставляю фото.
Буде фото вставлено, дівчатка, тому що їх у мене в наявності вже немає. І що ви думаєте, це я про четвертий старт вам розповіла, а про третій хто буде розповідати? Ну, це кіно. І так, третім стартом повернемось назад, до четвертого вже не будемо <laughs> повертатися тоді. Третім стартом були рукавички для сина і е, зайчик. Ось. Дві готові роботи є. Ну, зайчик він не зовсім зайчик вийшов. Пузатенький зайчик. Е, хтось мені писав в коментарях, що це у нього підлітковий вік. Можливо, і так, він просто переїв. От, добре, що йому є що їсти, тому він гарно виріс. Ось так. Ну, а ці вушка я просто у них закохалася. І звичайнісінькі з Alize Superwash рукавички. Син їх активно використовує. Тут ось нашила мета... металеву таку ниточку. Ну, видно, видно, що хлопчик он пообдирав уже все. От, і можна телефоном користуватися, не знімаючи рукавичок. Ось так. Ось такі. Син задоволений. Я вставлю фото, як вони виглядають на ручці. Знову фокус десь тікає в нас. Так. Ось такі ще дві готові роботи є у мене. Так, четвертий старт я вам вже сказала про нього, про сніжинку і шкарпетки для Зе Се У. П'ятим стартом були, дівчатка, рукавички собі. Я їх буквально вчора завершила. Я їх буквально вчора завершила. Ось такі вони вийшли. Навіть не зважувала, ще не знаю їхньої ваги. Можливо, підпишу на екрані, якщо я не забуду. Я вам зараз приміряю, щоб ви подивились, як вони виглядають на руці. Ще не носила їх, я ж говорю, тільки вчора буквально заправила кінчики всі. Ось такі дівчатка в мене. Тут ось чомусь закручується трішки, але це не критично, хоча мені навіть отакий ефект подобається, так? Ось такі. Ну, класні, тепленькі такі, знаєте, поки що мені подобаються. Не знаю, як вони будуть в носці, <clears throat> але вони мені подобаються. Пряжа трішки розкрилася, пухнастість показалася, ну, якось так. І так, дівчатка, переходимо до, мабуть, найцікавішого е, проект, найцікавішої частини нашого відео.
Так як я вирішила стати спонсором даних стартів, у нас ще таких стартів не було, де були б спонсори, то я довго думала, яку ж номінацію придумати, кого за що нагородити. І, чесно кажучи, коли вже старти розпочалися, я активно в групі дівчаток просила коментувати кожне відео. Хто коментував, деякі я спеціально <laughs> все перевірила, деяких дівчаток коментарів було зовсім мало, або й взагалі не було. Я вирішила, що буду розігрувати серед розігрувати пряжу, моточок пряжі серед найактивніших вболів... вболівальників, коментаторів. Але, дівчата, так складаються наші обставини, як ми всі знаємо, що не кожна з нас може навіть вчасно здати звіт, не кожна має змогу відзняти нормально, не в кожної є можливість переглянути відео, навіть своє випустити на канал, не то, що там когось дивитися і ще й коментувати. Можливо, дивляться, скачавши, поки є інтернет і зв'язок, і, і можливість, скачавши там в збереженні, і потім переглядають. Тому, дівчатка, я вирішила, щоб нікому було не, ну, скажу так, не, ніхто на мене не образився, я вирішила серед усіх. Нас залишилося наразі двадцять учасників. Я підготувала ось такі таблички. Я вам показую, що це всі підписані різні люди, ті, які у нас є в групі, ті, які в'яжуть. Тут ось навіть порозписувала Інста, що Інстаграм, Ютуб не підписувала, так як є канали, якщо одноіменний канал не підписувала. Ну, ось, бачите, вже всіх же ж показую, щоб не було нікому, щоб ніхто не подумав, що його не писала. Так, дівчатка. Себе я сюди, звісно, не додавала, немає сенсу. От, і складаю я ці всі етикеточки. Зараз візьму корзинку. Так, дівчатка, корзинку взяла і буду потрішку закидати. І хочу сказати ще, що я знаю, що у нас Оксанка за кордоном. Можливо, ще хтось з дівчаток в'яже, і вони знаходяться за межами України. Тому, дівчатка, чесно скажу, я не маю змоги переслати подаруночок за територію України. Ви не ображайтесь, будь ласка, але, ну, скажімо так, пересилка вийде дорожче, аніж цей приз. Тому якщо хтось виграє, якщо і він знаходиться за кордоном, я з радістю відправлю цю посилочку чи то родичам, чи то знайомим, які, з якими, можливо, ви частіше там зідзвонюєтеся, списуєтеся, і вони вам надсилають якісь посилочки, і тоді вам перешлють. Ну, вибачайте, на жаль, не всі у нас, не в усіх нас є можливість так робити, але що зробиш? Будемо виходити з того, як виходити. Хочеться якось заохотити дівчаток, знаєте, хочеться якось Щоб було цікаво дивитися і відео, і учасникам було цікаво, і організаторам щось організовувати. Дівчатка, все перекручую. Навіть відвернулася. Уявляєте? І так, дівчатка, цей момент. Так, і це е, Поліна е, з інстаграму Рібка Кнітінг. Так що, Поліночко, чекаю вашу адресу у е, в приватні повідомлення. Е, вітаю вас! Ви виграли ось таку пряжу. Це такий колір бежевий з, з рожевеньким якимсь таким відтіночком. Ось тут у мене підписано, що це Мірінго артикул Нектар, п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків акрил, чотириста шістдесят метрів у сто грамів, у сто грамах вага триста грам. Тому ви стаєте переможницею даних стартів. Я вас ще раз вітаю. Ця пряжа буде вашою. І, е, дівчатка, всім бажаю гарного передноворічного і новорічного настрою. Бажаю, щоб наступний рік був кращим, спокійнішим, тихішим і якнайменше втрат ми понесли в наступному році. Хочу побажати всім здоров'я, витримки, наполегливості і сімейного затишку. Всього вам доброго, до нових зустрічей. Пока-пока!